Цей брехливий журналіст, ліберальний журналіст Боб Вудворд написав абсолютну брехню про мене. Я не співпрацюю з Путіним, я намагаюся вести переговори з цими сильними хлопцями для блага Америки. На відміну від Сонька Джо, я справжній президент Сполучених Штатів Америки. Мабуть, десь так відреагував 45-й президент США на вихід книги Боба Вудворда під назвою «Війна». То що ж такого написав журналіст цікавого і що визвало ефект чи не інформаційної бомби нині зараз в США? Зараз будемо говорити з вами, Валентин. Для початку давайте розберемося, хто такий містер Вудворд. Боб Вудворд був одним з тих людей, які відкрили американцям правду про Волтергейтський скандал. Потім вони з колегою Бренштеймом написали книгу про ці події під назвою «Усі люди президента», який став бестселером. І Вудворд написав не про один скандал в американському політикумі China-Gate, коли китайці пробували вплинути на вибори США в 1996 році. Дуже багато він писав про Буша молодшого, а також про секвестр з адміністрації Обами. Підхід Вудворда особливий, окрім інтерв'ю, він ще користується і анонімними джерелами. І не якісь там нахрюки, а це справді особи, які займають серйозні посади, але не хочуть їх втрачати, тому абсолютно анонімно щось повідомляють. Отже, пару днів назад вийшла книга War, там, де він пояснює закулісні перемовини еліти американської, зокрема і президента Байдена, пов'язане з боротьбою за президентство, війни, яку розгорнула Московія проти України, а також ситуація на Близькому Сході. І найбільш колоритний персонаж цієї книги, звісно ж, Дональд Трамп. Фредович, кажуть, провів аж 7 розмов з верховним гівнолідером Кремля після того, як покинув пост президента.
You trust me more than American CIA.
All I know is I won.
Wow. Wow, this guy is blowing my mind.
Трамп це заперечує, але Вудворд провів інтерв'ю з радником, який це підтвердив. З радником з радником, напевно, так думає Дональд Фредович. Щонайменше у 2020 році Дональд Трамп таємно відправив Путіну купу тестових апаратів Abbott Point of Care COVID для особистого використання. Тобто тести, які визначають COVID. В свою чергу Путін попросив не розповідати про це публічно. У вівторок Трамп заявив в інтерв'ю ABC News, що це повідомлення неправдиве. Ну, власне, це fake news, fake news, fake news, каже Дональд Фредович. Згідно з повідомленням Вудворда, на початку 24-го року колишній президент наказав помічнику покинути свій офіс у Мар-а-Лаго, його приватний клуб і резиденцію у Флориді, щоб він міг провести приватну телефонну розмову з російським лідером. При цьому треба згадати про гроші, які блокували республіканці під тиском трампістів, про гроші допомоги України. Минулої весни спікер Палати представників Майк Джонсон зміг переконати Трампа пом'якшити свою позицію, за словами Вудворда, не показавши йому, що справа України справедлива, а переконавши, що пакет допомоги допоможе республіканцю отримати кращі шанси на конференції. Таким чином принесе користь йому особисто напередодні виборів у листопаді. Хоча ми розуміємо, що на позицію Джонсона вплинули і представники баптистських церков України.
При цьому Трамп підтримував стосунки не тільки з кремлівським гівнюком, але і з принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом. Одним із важливих співрозмовників королівської влади Саудівської Аравії був сенатор Ліндсі Грем. За словами інформаторів, республіканець-сенатор інформував і Білий дім про те, яким чином Саудівська Аравія готова домовлятися з Ізраїлем, а також і Трампа про ситуацію в Перській затоці і наскільки можна з ним співпрацювати. І от в березні вони зізвонилися, де Трамп тролив Ліндсі Грема, тому що він свій час хотів, аби принц поніс покарання через те, що дав наказ вбити журналіста. Там давня історія. Ліндсі Грем говорив про те, що та я був неправий, таке інше. Це все знову-таки було в телефонній розмові з принцем. Дії Трампа, особливо щодо дзвінків пилу, стали для чинної адміністрації шоком або, як вони це називають, глибокою занепокоєністю. Більш детально про це ми написали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтеся на дуже якісний телеграм-канал з хорошою економічною, фінансовою, політичною інформацією. По суті, дія Трампа порушує закон Логана. Він забороняє американським державним діячам, політикам домовлятися, говорити, спілкуватися без особливого дозволу з представниками інших країн, з якими Сполучені Штати Америки мають проблеми. По суті, статут оберігає нинішню адміністрацію від проблем, пов'язаних з несанкціонованою дипломатією. Хоча колишні президенти справді підтримують стосунки із нинішніми лідерами інших країн, та все ж таки підтримувати стосунки і зідзвонюватися з лідером країни, яка оголосила Сполучені Штати Америки ворогом, то це справді підозріло і неправильно. І дехто бачить, до речі, в діях Трампа лицемірність. У 2019 році Трамп публічно закликав притягнути до відповідальності колишнього держсекретаря Джона Керрі за приватні зустрічі з офіційними особами Ірану під час адміністрації Трампа. Трамп наполягав, що Керрі порушив закон Логана. І попри тиск на прокурорів США, все ж таки порушення не було знайдено, адже Керрі повідомляв адміністрацію про те, що такі дискусії буде вестися. А от щодо Трампа є серйозні сумніви, чи повідомляв він Держдеп щодо бажання вести схожі перемовини. При цьому сама книга спричинила серйозну дискусію в самій республіканській партії. Ліндсі Грем розповідає про резиденцію Трампа. Він каже про те, що це начебто було як філіал КНДР. Кожен раз, коли Трамп заходить, всі встають і плескають. Власне, недалеко від правди. Крім Грема, Трамп відштовхнув від себе і інших важковаговиків партії. Наприклад, Міт Ромні, який був суперником Обами в 2012 році, сказав на панельній дискусії в Солт-Лейк-Сіті, що не хоче, щоб Дональд Трамп став наступним президентом Сполучених Штатів. І тут справді вже формується певний розкол і бунт в партії. Це серйозні гравці республіканці. І Трампу не просто так буде це нівелювати. Достатньо багато виборців може їх послухати. Також на панельній дискусії на початку вересня Ліз Чейні заявила, що вона та її батько, колишній віцепрезидент Дік Чейні, не будуть голосувати за Трампа, при тому, що Чейні не можна звинуватити в ренегатстві. Для багатьох лівих в США Чейні, по суті, обличчя політики Буша-молодшого. Але Гарріс не нехтує такою підтримкою, адже голоси, які можуть бути зароблені за допомогою республіканців, які виступили проти Трампа, їй надзвичайно важливі. Також про обрання Трампа виступали двоє його колишніх радників з національної безпеки – Джон Болтон і Генрі Макмастер, його екс-міністр оборони Марк Еспер і його екс-голова апарату в Білому домі Джон Келлі. Традиційні республіканці розуміють, що Трамп скотив партію просто кудись на дно, і це справді може мати серйозний вплив. Ну і не треба забувати про Нікі Гейлі, виборці якої ще роздумують, чи підтримувати Трампа чи ні. І їх там, наприклад, і в Пенсильванії 160 тисяч вона набрала стільки підтримки там. Це надзвичайно багато. За останніми опитуваннями New York Times, частка республіканців, які хочуть проголосувати за Харріс, складає 9%. Демократів, які хочуть проголосувати за Трампа, лише 3%. І це каже про те, що проблеми більше у республіканців, ніж у демократів. Це один з основних факторів, які впливають на Гарріс, не дивлячись на те, що справді вже знову-таки вирівнялася ситуація, і букмекери навіть більше почали давати шансів Трампу. Та все ж таки певний розкол в республіканській партії – це найслабкіше місце Трампа. І треба ще сказати, що в 2020 році Байден отримав лише 6% підтримки від республіканців. Отака от ситуація з Трампом. Він веде себе ще більш так неоднозначно і нетактно своїми однопартійцями, що, власне, викликає обурення. А сама Гарріс намагається грати в такий центр зараз і відходить від таких дуже ліволіберальних позицій, саме намагаючись відтягнути кількість республіканців від самого Трампа, зберігаючи свій демократичний електорат. Книга сама справді може повпливати, цікава. Звісно, ми розуміємо, що проти Трампа вже стільки було вилито, що там скільки не лий, це вже буде мало мати значення. Але все ж таки для виважених республіканців голос, який на цих виборах буде надзвичайно важливих, тому що різниця між Гарріс і Трампом електоральна наразі не надто висока. Все в межах статистичної похибки. І тут кожне рішення кожної групи буде мати надзвичайно важливий вплив. От з цього боку, якщо дивитися, то книга справді може серйозно повпливати. От така ситуація. До зустрічі!